Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні в нас нове економічне відео. Так, чим же ж ми з вами займемось сьогодні? А сьогодні я вирішив попробувати скрафтити в малій кількості кожану броню. Саме побачив, що ціни на е, кожу різко упали, і ціна доволі таки вигідна. Через те іду і закупаюся в місті Мартлок ресурсами, які будуть мені необхідні для крафта кожаної броні. Як зрозуміло із назви, звичайно, мені ж необхідна кожа. Буду я крафтити чотири два та п'ять два. Себе ж приймаю рішення закупити вісім тисяч чотири точка два кожі, а також чотири тисячі п'ять точка два. Як ви можете бачити на своїх екранах, ціни я понижав і чекав приблизно кілька днів, щоб воно це все скупилось. І скупилося уся ця необхідна кожа для крафта мені за три дні. Звісно ж, ви, якщо маєте бажання отримати ці ресурси швидше, можете поставити саму вищу ціну. Або ж відправитись на будь-який Discord сервер, там де є продажа ресурсів, закупити їх там напряму у торгівців з рук. Це вийде і швидше, але водночас плюс-мінус одна та сама ціна, що ви будете купляти ордером на покупку по самій вищій ціні і до того всього ж без налога. В майбутньому я покажу, як це робиться і як я це буду закупати. Но сьогодні ми не про це. Закупив я ресурсів усього чотири точка два, а також п'ять точка два на суму общу в двадцять сім мільйонів чотириста дев'яносто тисяч. Звісно, коли все скупилося, взяв свого мамонта та перевіз усю цю кожу е, в місто Тетфорд. Е, в місті Тетфорд є бонус на крафт саме кожаної броні. Звісно, цього разу я також не забув про журнали. Е, журнали я брав мисливця, так як е, кожана броня – це якраз дім мисливця. Знайшов станок із самими дешевими цінами. Цього разу я був приємно здивований, що нарешті ціни в місті Тетфорд на оренду станків нарешті ж упали. І тепер буде по адекватній ціні крафтитись. Відправляюсь до станка, який я вибрав, і розпочинаю там свій крафт. Ну що ж, і звісно, по традиції, на те, щоб скрафтити речі, вам необхідно проїдати салат і приступати до крафта. Е, я розпочав крафтити з не зовсім прокачаними майстерками, тому без різниці, що я буду крафтити спочатку чотири точка два чи п'ять точка два. Хоча я все рівно поступив трішки неправильно. Е, краще рекомендую вам крафтити спочатку предмети нижчого рівня, а потім уже переходити до вищого, до кращого. По-перше, коли ви розпочнете крафтити е, предмети нижчого рівня, ви прокачаєте свої мастерки, навики крафта саме даної предмета, а потім розпочинаєте вже крафтити із вищими мастерками предмети вищого рівня.
Тобто зараз мені необхідно було би по-правильному е, спочатку скрафтити чотири точка два, а потім перейти до крафта п'ять точка два. Ну, про це я подумав, як завжди, в саму останню чергу, уже коли монтував відео. Ну що ж, а тепер назад до цифр. А цього разу, як я і казав, налог на крафт буде доволі таки адекватний. На крафт усіх цих ресурсів я потратив налог на станку на суму в шістсот дев'ять тисяч сто тридцять чотири монети. Я вам скажу так, дохід від журналів, на жаль, я його не всчитав, сто відсотків покриє налог на крафт. В принципі, воно так і має бути, щоб дохід з журналів більш-менш перекривав налог, який ви затрачуєте на станку на крафт. Так, тепер давайте ж поясню, чому я вибрав куртку найманця. Звісно, я вибирав предмети, які, на мою думку, дуже ходові. Тобто даний предмет обов'язково купиться на ринкові. Просто по своєму досвіду скажу, що куртка найманця багато де грає, часто де її використовують. З цих причин я точно знаю, що її швидко розкуплять. До того ж, чотири точка два та п'ять точка два доволі таки дешево коштують і доволі таки хорошо грають. Тому я впевнений, що даний продукт з ринка піде надзвичайно швидко. Звісно, буду продавати я їх в наступних містах. Це крафчу в місті Тетфорд, а буду продавати в місті Мартлок, Бріджвуш та Люмхурст. Звісно, було би правильно продавати в усіх оставшихся чотирьох містах. Ну, на жаль, просто банально до міста Форт Стерлінг я б не захотів їхати. І так багато часу тратиться на перевезення. Да, і ціни в місті Мартлок, Брідж і Люм мене повністю влаштовують, і дохід, на мою думку, і так більш ніж достатньо. Наступне, що хочу сказати, це те, що куртки, на відміну від будь-якої зброї, крафтяться набагато швидше. Вам необхідно знати, по-перше, для того, щоб ураховувати, скільки штук ви можете крафтити, проїдаючи один салат. Також ви можете враховувати те, що ви зможете набагато більше скрафтити курток, аніж тих самих посохів. Тобто за приблизно півгодини я скрафтив, та навіть менш ніж півгодини, за сімнадцять хвилин я перекрафтив повністю оцей весь лут. Як п'ять два, так і чотири два. Натомість, хто дивився посохи, я крафтив по п'ятсот штук. Блін, я там потратив на крафт три часа. Хоча там я крафтив, якщо я не помиляюся, около чотирьох чи п'яти тисяч посохів. Тут накрафтив курток під тисячу і на це все потратив всього лише якихось нещасних п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, а перед тим, як ви побачите продаж, хочу розіграти три бичка Т восьмого рівня. У нас є перший переможець. Зараз ми оберемо ще два переможця, адже в нас буде а, всього лише три призових місця. А, всі свої призи ви зможете забрати в мене на особистому острові в місті Тетфорд. А, доступ до скринь, а також до свого власного острова я вам надам. Також нагадую, що для участі в наступному розіграші вам необхідно написати коментарі, в якому ви укажете свій ігровий нік, Таким чином, ви приймете автоматично участь у розіграші наступного приза під наступним відео. Тому якщо в наступному економічному відео ви маєте бажання отримати Т вісім бичка, пишіть свої коментарі і указуйте там нік обов'язково. Як я вже і говорив, продавати я буду накрафчені куртки в трьох містах. Це місто, нагадую ще раз, Мартлок, місто Бріджвоч, а також місто Люмхорст. На мою думку, продадуться швидко. Так, тепер, що ж по цифрах? Саме цікаве, як то кажеться. Продав куртки в цих трьох містах я на общу суму в тридцять дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч вісімсот тридцять одну монету. Нагадаю ж наступні факти. На закупку ресурсів, а також на налог при крафті, усього я потратив двадцять вісім мільйонів сто тисяч. Нагадаю ще раз, заробив я тридцять дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч. Тобто, якщо відрахувати затрати, чистим прибуток мій склав одинадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч. Тобто, вложивши двадцять сім, я третю частину отримав зверху прибутком чистим. Думаю, такі цифри заставляють задуматись все ж над тим, щоб розпочати крафтити ресурси. І як ми бачимо, звісно, не тільки ганг, не тільки перевезення, не тільки збір ресурсів у відкритому світі приносить величезний дохід. Як бачимо, крафт також має повноцінне місце серед найпопулярніших, а також найбільш профітних видів заробітку. Так, звісно, у крафта є свої мінуси. По-перше, це затрати часу на те, щоб скупити ресурси. По-друге, затрати срібла на те, щоб знову ж таки закупити ресурси. Потім затрати знову ж таки часу, щоб ці ресурси перевести, скрафтити і розвести. Знову ж таки затрати часу на те, щоб це все продалось. Ну, потратячи на це все день, можна заробити, не знаю, п'ятдесят мільйонів, да геть просто. Тому чи займатися крафтом, чи не займатися, вирішити тільки вам. Я вважаю, що слід займатися і навіть обов'язково. Звісно, бажано поєднувати його з іншими аспектами гри. А закупили ресурси, пішли збираємо у відкритому світі ресурси. Потім привезли їх, перекрафтили, додали до того, що у вас закупилося, відвезли це все та скрафтили. Поки це все продається, пішли пограли в корапти, в сольники чи тому щось подібне. Таким простим чином ви отримали як величезний дохід з крафту, так і задоволення від гри, граючи з друзями, з соло, займаючись будь-якою улюбленою справою в грі. Ну, звісно ж, це тільки моя власна думка. Ну що ж, а на сьогодні це все. Показав я вам сьогодні, як вложивши тридцять лямів отримати одинадцять з лишнім зверху. Надіюсь, таке відео вам сподобалось, надіюсь, щось для себе ви узяли.
Також, знову ж таки, по традиції попрошу вас підписатися на канал, хто ще не підписаний, написати коментарі, указавши свій ігровий нік, і прийняти участь в, комен... в розіграші бичків в наступному відео. Також поставити вподобайку даному відео, аби просто підтримати автора. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!